Привіт, друзі! Сьогодні у нас така трошки незвична робота. Полягає вона в тому, що на цій Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року необхідно доставити дві опції: асистент зміни полоси та камери триста шістдесят. Взагалі спочатку не планував знімати це відео, тому що такі роботи робив вперше, не знав, що з того вийде, але все ж таки дещо зняв, пофотографував. І хоча матеріалу для повноцінного відео маловато, але все ж таки постараюсь викрутитись. Окей, отже, давайте по черзі, і не дивлячись на те, що обидві опції встановлювались паралельно, тому що так було менше розбирати, але, мабуть, розкажу про кожну з них окремо. Давайте, мабуть, почнемо із Lane Change Assist, тобто асистент зміни смуги. Ця система також може називатись Blind Spot, тобто мертві зони, асистент допомоги у мертвих зонах, або Side Warning Assist, асистент попередження про бокову перешкоду. Отже, суть цієї системи полягає в тому, що в задній частині автомобіля розташовуються два радари. Ці радари в стані відслідковувати рухому перешкоду. Ну і коли так стається, то відбувається інформування водія за допомогою світлодіодів, які встановлюються у бокових дзеркалах. Зрозуміло, що перш ніж починати, необхідно мати запчастини. В даному випадку власник самий придбав комплект, причому придбав на AliExpress. І, як я зрозумів, там використовуються оригінальні блоки керування, але при цьому сама проводка та деякі кріплення можуть бути китайськими. Далі зняв задній бампер. В принципі, на цій машині він знімається доволі просто. Власне, в самий задній бампер кріпляться радари з лівого і з правого боку, кожен для своєї полоси. Також на бампері кріпиться проводка, яка через резиночку буде заходити в кузов. Ну і самі радари, як бачите, кріпляться на спеціальних кронштейнах, які також були в комплекті. На стяжки не звертайте увагу, це примірка, тому що болтів та закладних в комплекті не було, я їх потім окремо докуповував. Після цього бампер можна збирати і переходити до підключень у задній частині автомобіля. В принципі, тут все просто, по факту нам потрібен плюс, який береться із заднього блока запобіжників, прикрутити масу та підключитись до каншини біля гейтвея, який знаходиться під заднім сидінням. Наступний етап – це встановлення світлодіодів у бокові дзеркала. Для цього необхідно міняти верхню частинку дзеркала зі звичайної на ту, яка має отвори під світлодіоди. Самі світлодіоди, як бачите, підключаються до блоків керування лівої та правої дверки, але тут в мене виник нюанс, тому що в тих блоках, які були встановлені на автомобілі, були відсутні піни, якраз ті, які мають відповідати за світлодіоди Side Assist. Тому стало зрозуміло, що ці блоки необхідно міняти. Далі почав курити ту тему. І виявилось, що на Audi у бі дев'ять кузові встановлювались три типи блоки Low, Mid та High, які відрізнялись однією цифрою в каталожному номері. При цьому Side Assist підтримують тільки блоки High із сімкою в каталожному, саме такі блоки і були замовлені, Після чого нарешті світлодіоди запрацювали. Наступна фіча, яку також треба було докласти, це Exit Warning Light, тобто попереджувальне світло при виході з автомобіля. Суть полягає в тому, що коли водій або пасажири хочуть вийти, відкривають двері і одночасно з тим радар реєструє перешкоду, наприклад, позаду їде велосипедист або автомобіль, то на дверці починає блимати червоне світло, яке використовує той ж самий світловод, що і амбієнтна підсвітка. Для реалізації цієї опції в дверних картах необхідно доставити спеціальні світлодіоди. Ось так вони виглядають. До речі, вони червоного світла, не R G B-шні, ось каталожний, може, комусь потрібно буде. Вставляються вони в світловод, як бачите. Звичайно, що також треба доробити проводку, роз'ємчики і так далі. В принципі, з усім цим доволі успішно справився. Після чого Exit Warning Light також запрацював із тесту виконавчих механізмів. До речі, Exit Warning Light встановлюється не тільки в передні, а й в задні двері. Тут виникли проблеми через те, що блоки також були mid, а не high, і тут були відсутні роз'єми ось в цьому місці, в які мали би і підключати світлодіоди Exit Warning Light. Тому задні блоки також довелось замінити на high, і також довелось придбати спеціальні роз'ємчики, куди підключаються наші світлодіоди. На цьому етапі було повністю завершено встановлення апаратної частини системи Lane Change Assist. Далі на черзі була програмна частина, тому що, по-перше, в нас з'явились ось такі цікаві помилки в радарах про те, що блок не закодований, тобто треба було підібрати правильне кодування. По-друге, необхідно було прописати його в системі, зняти захист компонентів, ну і, звичайно, що зробити калібровку. В принципі, я справився з усіма задачами, окрім, власне, калібровки, через те, що там необхідний спеціальний стенд ВАЗ шістдесят три п'ятдесят чотири із генератором Доплера, який імітує рухому перешкоду, за допомогою якого відбувається базова первинна калібровка радарів. Тому із цим питанням ми звернулись до місцевого дилера. Калібровка пройшла успішно, після чого система нарешті запрацювала. На головному дисплею з'явилась відповідна опція Side Assist. Тут, до речі, можна налаштовувати яскравість світлодіодів. І, як бачите, в момент налаштування також тестується і Exit Warning Light. Причому як спереду, так і ззаду. Якщо зімітувати перешкоду і спробувати відкрити двері, то ось таким чином система інформує водія або пасажирів про перешкоду. В якості імітатора перешкоди використав звичайний тангенційний вентилятор із алюмінієвим барабаном. Ну і на додаток також була активована опція R C T A або Rear Cross Traffic Assist, це, мабуть, можна перекласти як асистент заднього перехресного руху. Суть її полягає в тому, що коли ви виїжджаєте із парковки, яка перпендикулярно розташована до дороги, і при цьому є якась перешкода, то система інформує вас про це. Ну і крім того, якщо водій ігнорує візуальні та звукові попередження, то система сама гальмує автомобіль, відправляючи відповідні команди в блок А Б С. Ну що ж, із асистентом зміни смуги в нас все вийшло, тому давайте зараз перейдемо до встановлення камер триста шістдесят.
Окей, отже, мабуть, для початку декілька слів про цю систему. Вона називається Area View або іноді ще Overhead камера. Тим не менше, суть її полягає в тому, що в автомобілі встановлюється чотири камери спереду, позаду, ну і відповідно в лівому та правому дзеркалі заднього виду. Причому зображення з цих камер обробляється за допомогою спеціального блока керування, який будує проекції і створює уявну віртуальну камеру, яка нібито знаходиться над автомобілем. При цьому структура системи, як бачите, доволі проста. Як ви вже бачили, ми маємо чотири камери, маємо блок Area View, до якого і підключаються ці камери. В той же час блок Area View після обробки зображення передає його на блок мультимедіа, а те, в свою чергу, вже виводить його на головний дисплей. І всі ці блоки між собою також з'єднуються ел ве де ес кабелями. Окей, отже, з системою ознайомились, в принципі, можемо починати. Звичайно, що нам потрібен буде комплект для встановлення. Цей комплект також замовляв власник і також на AliExpress, і тут також вся проводка китайська, а блоки керування та камери оригінальні від ваг. Отже, вирішив почати із задньої частини, тому що саме тут встановлюється блок Area View. Він має знаходитись над блоком комфорту і, власне, саме тут і підключається його живлення. Підключення тут, до речі, також доволі просте. Фактично системі необхідно дати плюс із заднього блока запобіжників, мінус на корпус, ну і, звичайно, що кан-шину, причому підключається вона в тій ж самій точці біля гейтвея під заднім сидінням, що і система Lane Change Assist. Далі для того, аби спакувати всю проводку та узгодити її довжину, необхідно встановити на місце блок Area View, але з цим була проблема, тому що він встановлюється на спеціальний кронштейн, якого не було в комплекті, тому довелося замовляти його окремо, ось каталожний, можливо, комусь знадобиться. Далі на черзі камери, вирішив почати із задньої, тому що вона найближча. Для цього зняв обшивку із багажника, і це дало мені доступ для того, аби зняти оригінальну камеру, просто задня камера, яка тут була по заводу. А як бачите, вона виконана ось в такому форм-факторі, тут є два роз'ємчика. А відповідно, ми її просто відключаємо. На автомобілі ці роз'ємчики просто залишаються на своїх місцях, а ми будемо на її місце встановлювати ось таку спеціальну камеру. Вони, до речі, всі чотири однакові, і вона також буде встановлена у задню кнопку відкривання багажника. Далі на черзі камери в бокових дзеркалах. Для цього їх довелося повністю зняти і, до речі, повністю розібрати, причому настільки повністю, що довелося навіть розпіновувати заводський роз'єм, тому що інакше він не проходить в отвір через механізм складання. До речі, самий механізм складання також довелося розбирати і навіть зробити для цього саморобний знімач із підручних матеріалів, тому що інакше немає можливості замінити ось цю нижню кришку дзеркала, в якій є спеціальний отвір для кріплення камери. Власне, ось вона вже і закріплена.
Далі збираємо дзеркало на місце та протягуємо ел ве де ес кабелі через гофри. До речі, зверніть увагу, що китайці зробили доволі адекватну проводку, тобто все гарненько розбирається, як і по заводу, на роз'ємах в стійках. Із першим дзеркалом, звичайно, що довго бавився, друге вже вилетіло, тому що і знімач був готовий, ну і в принципі по свіжій пам'яті вже йде скоріше. Передню камеру лишив на останок, з неї, мабуть, найбільше грачки через те, що тут необхідно повністю знімати бампер, тому що решітка вмонтована в бампер і відокремити її від бампера, не знімаючи самий бампер, неможливо. Далі в самій решітці необхідно вирізати місце під камеру, там все просто, тому що по заводу вже є розмітка. Суперакуратний різ робити не потрібно, тому що все одно це все потім накривається. Далі вставляємо кріплення для камери, потім, власне, саму камеру, а ну і камера, як бачите, фіксується ось такою нажимною пластинкою. Ну а спереду теж іде спеціальна декоративна накладка. До речі, крім бамперу також довелося розібрати жабо, тому що саме там знаходяться перехідні резинки, через які була можливість затягнути ел ве де ес кабель із салону під капот. Ну а в кінці вийшов ось такий результат. В принципі, камера сіла доволі чітко, навіть не скажеш, що вона доставна. Окей, з усіма камерами тепер в нас порядок і залишився ще один момент. Нам необхідно затягнути кабель ел ві ді ес від блока камер триста шістдесят, який знаходиться в багажнику зліва, до блока ем ем ай, який знаходиться під бардачком. І хоча з протяжкою кабеля проблем не виникло, але все ж таки один сюрприз мене чекав, і полягав він в тому, що китайці поклали в комплект не той ел ві ді ес кабель, який не підходив до нашого ем ем ай, тому що, як вже потім виявилось, в нас Audi A чотири в бі дев'ять кузові до рестайлу, і там використовується МІП другого покоління, де для ел ві ді ес від камер триста шістдесят використовується світло-коричневий роз'єм, а набір камер був куплений для рестайлової А чотири, де вже використовується МІП третього покоління, який в свою чергу має зелений роз'єм, ел ві ді ес роз'єм для підключення блока камер. Отже, через цю проблему довелось трошки почитати про ел ві ді ес кабелі та їх роз'єми, і виявилось, що їх є ціла купа різних кольорів та із різними замками. Але замки, по суті, використовуються для того, аби не наплутати ел ві ді ес роз'єми там, де їх є декілька, і якщо ці замки підрізати, то роз'єм одного кольору без проблем вставляється в гніздо іншого кольору, що, власне, я і зробив за допомогою канцелярського ножика. Після чого зелений роз'єм успішно сів у світло-коричневе гніздо. Звичайно, що перед тим по схемам з Ельзи перевпевнився в правильності пінауту. Далі почав збирати на місце автомобіль, і тут мене чекав ще один сюрприз. Виявилось, що ліва боковинка багажника, яка має ось таку нішу, доволі глибоку нішу, тепер не може закритись, тому що вона впирається в кронштейн, який тримає блок камер триста шістдесят. Тому довелось знайти і замовити іншу обшивку, яка має плоску нішу. Звичайно, що туди менше влазить, але тим не менше тільки так є можливість встановити блок камер на штатне місце. Отже, не дивлячись на те, що спочатку все було простим і зрозумілим, в процесі нюансів вилізло доволі багато. З тим не менше, система запустилась, захист компонентів тут знімати не довелось, лише трошечки покодувати.
А після чого зображення вже було на екрані і все працювало із штатної кнопки. Але при цьому в блоці камер триста шістдесят висіла купа помилок по тому, що немає базової калібровки. Ну і віртуальна камера, розташована над автомобілем, не дуже гарно промальовувала зображення, тому що в місцях накладання проекцій із різних камер геометрія не сходилась. Для того, аби позбутись цих помилок та цих проблем, також необхідний спеціальний стенд, він називається ВАЗ сімсот двадцять один нуль нуль один. По суті, цим стендом являються дві доріжки, на яких надрукований спеціальний малюнок. Ці доріжки розставляються навколо автомобіля по розмірам, які вказані в документації по ремонту. Цей стенд значно дешевший від стенду для калібровки радарів, тому я придбав собі такий. Єдина проблема полягала в тому, що довжина цих доріжок становить вісім метрів. До мене в гараж таке не влазить, тому довелося заїхати до колеги, де власне і робилась калібровка камер триста шістдесят. Саму процедуру калібровки робив за допомогою Одіса. Якщо мішені розставлені правильно і всі чотири камери чисті, то процедура триває лічені секунди, калібрується дуже швидко, після чого Одіс пише «процедура успішно» і на цьому все, калібровка завершена. Отже, врешті-решт, все ж таки добився того, аби всі ці системи запрацювали так, як потрібно, так аби в автомобілі не було ні однієї помилки, ні в одному блоці керування. Ну а в цілому доволі цікава робота, яку я робив вперше. Звичайно, що це все було дуже сильно розтягнуто в часі, але вже є досвід, тому думаю, наступні рази, якщо такі будуть, підуть вже легше і скоріше. В будь-якому випадку, в мене на цьому все. Як завжди, всім бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.